I T STEP Academy – це міжнародна організація, яка діє в двадцяти одній країні світу, дев'яносто дев'ять філій. Ми надаємо освітні послуги у сфері інформаційних технологій. Ми навчаємо у різних напрямках, зокрема, це професійна комп'ютерна освіта, де є три напрямки. Це комп'ютерна графіка та дизайн, це мережі і кібербезпека, і це розробка програмного забезпечення. Протягом двох з половиною років ви отримаєте повну освіту і можете реалізовувати себе як спеціаліст. Звісно, у нас є мала комп'ютерна академія, де навчаються студенти із семи до п'ятнадцяти років. І там вони проходять свого роду профорієнтацію і зрештою розуміють, е, з якими напрямками їм іти на професійну комп'ютерну освіту. Так само у нас є спеціалізовані курси, починаючи від Python, тестувальника, інтернет-маркетинг, веб-розробка, ю ай, ю екс, цифрова фотографія. Все це ви можете теж отримати у нас і спеціалізуватися саме на вузькому напрямку. Ну і звісно, у нас є школа I T Step School, де навчаються учні п'ятих-одинадцятих класів. Тому, якщо ви хочете реалізувати себе у сфері інформаційних технологій, будь ласка, приходьте до нас на навчання, і ми радо вам допоможемо в цьому.